У вас скоро весілля, і тому ми вирішили з Васечкою допомогти вам налаштуватися на самий важний день в вашій житті і принесли наше з Васей весільне відео.
Тоді піду приготую попкорн.
Та на що ж тобі той сракокорм?
Я принесла все, що було у нас з Васею на весілля. Так, значить, холодець, голубці, перці фаршировані, капусточка, помідорчики. Ну, в общем, все, що надо.
Ну і, конечно же, самогоночка для создания потрібного настроєння на п'ять-шість годин просмотра.
Шість годин? А може, є якась коротка версія з найкращими нарізками?
А нарізка є тільки м'ясна.
Дашенька, Максимка, та ви не переживайте. У нас було дуже динамічне весілля. Время пройде незаметно. Особливо оцих тридцять хвилин, де Сережка Бараболька співає юмористичні пісні. А, ой, так.
Сторіс вот, сторіс тот, він такий миленький, не цілує свою любку, мабуть, голки. Ну, вип'ємо за те, щоб ваше сімейне життя було таким же довгим і щасливим, як наше з Любою.
Да.
Ну, хорошо, таким же довгим.
Да. За вас, прекрасні. Максимка, врубай!
Угу.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ця випадкова зустріч звела мене з тобою, наповнене любов'ю моє життя кожен день не схоже ні на кого. Знаєш, я тепер щаслива, в моїх очах краса розквітає, нікому я тебе вже не віддам ніколи. Ніжно, так ніжно, мене обійми, не полишай. Добре удвох, нам так добре удвох, коли з тобою віч на віч, що аж не віриться, що так в житті буває.
Ми вже три з половиною години дивимось, а ви ще навіть в РАЦС не доїхали.
Ви не відвлікайтесь, не відвлікайтесь. Зараз буде саме інтересне.
Угу.
Що його казать, коли воно, конечно. Кіна не буде! Із-за цих грьобаних електричество кончилось.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Недовольно смотрю тобі вслед.
Ігнорирую.
Так, я піду генератор заведу.
А почекай. Ти що, забув? Генератор згорів вчора.
А, так, генератор згорів вчора.
Так а що ж нам тепер делать? Додому йти чи що?
Ні! Ну, такий стіл, така компанія. Ну, якщо ми не можемо дивитися кіно, давайте придумаємо своє про те, як складеться сімейне життя у Даші і у Макса, а?
Вася, от за що я тебе люблю, так за твої геніальні ідеї. Клас! Тепер точно романтично, як у весільному шалаші. Давайте ми з вами пофантазуємо і уявимо сімейне життя Дашеньки і Максимки.
Та що там уявляти? Ну, такі самі будемо, тільки з обручками на пальцях.
М?
Да, всі баби так кажуть, щоб заманити гордого і самотнього холостяка в капкан.
Вась, не кажи дурниць.
Що ж, Максимка, якщо ти це не поняв після першого шлюбу, я розкажу тобі про справжню реальність.
Прибули. Дозволь дати пораду. Сандаліки носи тільки під носочки. І не бреши йому. Він знає практично все. Сімок хочеш?
Ні, дякую.
Нарешті. Я поясню, чому ти тут. Тому що ти зрозумів, що баби правлять цим світом і хочуть загнати нас під каблук. Все життя ти відчував, що цей світ не в порядку. Дивна думка, яку не відженеш. Вона як заноза в мозжечку, зводить з розуму, не дає спокою. Тому ти й прийшов до мене. Ти розумієш, про що я кажу?
Про матріархатницю?
Ти хочеш дізнатися, що це таке? Матріархатниця всюди. Вона оточує нас. Навіть зараз вона поруч з нами.
Извиняюсь.
Ти відчуваєш її, коли мерзнеш вночі, бо хтось стягнув з тебе ковдру. Коли тобі приходять повідомлення, що з твоєї картки знялися гроші в торговому центрі. Коли знаходиш в смітнику свої улюблені шкарпетки з малюсінькою дірочкою. Коли в той час, коли грає наша збірна, ти дивишся холостяка. Коли ти помічаєш, що у неї болить голова саме коли ти лягаєш поруч. Цілий всесвіт натягнутий на очі, щоб приховати правду.
Яку?
Що ти просто раб, Макс, як і всі ми, з народження в кайданах, з народження під каблуком, в тюрмі, яку не відчуєш і не торкнешся, в темниці для розуму.
Це не я, це диван.
На жаль, неможливо пояснити, що таке матріархатниця. Ти повинен побачити це сам. Вибереш ось це і казці кінець. Прокинешся в своєму ліжку і повіриш, що все це був сон. Вибереш ось це і опинишся в країні чудес. Я покажу тобі, наскільки глибока кроляча нора.
Але я люблю Дашу.
Сцикун. Що ти її нюхаєш? Пий давай. Кабзда.
Добрий ранок, Макс.
Ось така правдива жизненна історія.
Я не розумію, що за первісний погляд на шлюб. І навіть якщо жінка розповніє, то що? Кінець світу?
Ну.
Бач, Максимка, там уже все сплановано.
Да? Так що там в нашій сім'ї пішло не по плану, тому що серед нас просто кабанів ти, а не я. А у Дашеньки з Максимкою все буде совершенно по-другому. Романтично, динамічно, з танцями, з піснями, як в індійському кіно.
Пусти мене, злий раджа! Я ніколи не буду твоєю.
Ти вже моя.
А де кінь?
Не треба було їхати через циганський табір.
Нас знайде мій наречений, вб'є тебе.
Я прикую тебе до плити і заставлю щоденно жарить мені сельодку. Ти будеш ділити зі мною ложе, а я щоночі буду шкрябати тебе своїми сухими п'ятками.
Подивимось, хто буде сміятися останнім.
Що, теж їхав через циганський табір?
Та ні, він мене просто трохи дурачок. Макс, ти знайшов мене.
Так.
Не смій стояти у мене на дорозі, інакше.
Танцюй, танцюй, люби, люби, дивись, дивись, сиди, ходи.
Мовою танцю злий раджа розповідає бідному хлопцю, що якщо бідний хлопець стане у нього на шляху, то злий раджа зробить бідному хлопцю дуже боляче. Спочатку фізично, а потім і морально. Спочатку фізично, а потім і морально.
Зараз я відповім тобі.
Танцем.
Звідки ти знаєш? Раджа знав, тому що танець – це саме смертоносна зброя бідних індійських хлопців. І у своєму танці хлопець каже злому Раджі, що якщо він стане у нього на шляху, то він зателефонує до поліції, Раджу заарештують та посадять до в'язниці, де інші бідні, але дуже сильні хлопці зроблять Раджі боляче фізично та морально. І робитимуть це зранку до вечора, всією в'язницею, цілодобово, до кінця життя, поки не лусне чакра Раджі.
Угу.
А це хто?
Це моя дружина Любка Трахмадрахмапутра.
Вона теж приїжджала через циганський табір.
Ні, вона так ходить.
Навіщо щось говорити, якщо за вас все може сказати ваше тіло? У цій пісні Любка жур... Любка ж... Ай, коротше, дружина Раджі просить чоловіка одуматись. Ах ти, чупірадла мумбайська, верблюд ти нестрижений, мавпа горбата, мене вже твої вибрики затаджмахалили. І зараз ти, Васічка, як завжди, отримаєш таких люлей. Не я б'ю, карма б'є, не я б'ю, рушник б'є.
Макс, чому ти так довго мене шукав?
Тому що я довго не міг тебе знайти.
Ось така от Джиммі-Джиммі хача-хача.
Ну, трохи дивно, але романтично. Я тільки одного не можу зрозуміти, чого ти його постійно гамселиш рушником. І в кіно, і в житті.
А, так це для профілактики, Дашенька. Да, Васечка?
Да, регулярні скандали і ссори, воно полезно. Тому що якщо все тримати в собі, то може дійти до страшного.
Що ти там став? Думаєш, я твого перегара звідси не почую? Де ти так довго був?
Ти ж знаєш, я мисливець за головами.
А я тебе за курячими сердечками посилала.
А я тобі квіточку приніс.
Не дарма тебе призвали підкаблучний Макс.
Забув те, що тобі хотів сказати. Але це було щось дуже образливе.
До весілля ти був іншим. А зараз ти ледар. Алкаш, як Вася.
Не поняв.
Та все ти поняв. Ти ведеш себе, як тварина.
А може, я квадробер.
Ой, який же ти придурок.
Я не придурок. Хіба придурок може робити ось так? А ти теж змінилась? Не звертаєш на мене уваги. А ще ти погладшила. А ще ти спускаєш в унітаз все, що я заробляю.
Щоб щось спустити в унітаз, треба спочатку навчитися в нього попадати.
Те, що ти готуєш, неможливо їсти.
На те, що ти заробляєш, неможливо прожити.
Ну все. Ти мене дістала.
Ти мене дістав. А можна мене так близько не знімати? Я просто сьогодні не нафарбована.
Блін, от вічно ти не замовляєш з Китаю всякої дурні, воно не стріляє.
У нормального хазяїна все стріляє. Капець, кому я це кажу?
Даш. Ну, Даш.
І тірібунькались вони, як кажуть в таких фільмах, от заката до рассвета.
А отут Васечка правий, тому що нема нічого лучшого, чим тірібунькання після хорошої сварки.
Ну, за це і вип'ємо.
Якби ви трохи переглянули свої погляди, ви б зрозуміли, що сімейне життя може бути набагато кращим без скандалів.
Як в справжньому кіно. Васечка, я знайшла твою записку і прийшла.
Дай руку, заплющ очі. Візьми за трубу. Я мав на увазі за вихлопну. Отак. Ти мені довіряєш?
Довіряю.
Тоді давай, обережно, проходь, тримайся. Отак. А тепер підніми руки. Відкрий очі.
Васечка, я лечу.
Люба! І пішла на дно, як Титанік.
Я в твої історії не лізла, а ти в мої не лізь.
Лізла.
Там совершенно другий фінал.
Ну і коли мені молоко розвозить, Маруська мене приб'є.
Ні, ну може не так масштабно, як в оригіналі, але теж дуже красиво.
А ось тут я згодна.
О, бач, Максимка, як баби вміють разом триматися. І ми з тобою так повинні. Як спина до спини, як жопка дві половинки, як Пол і Маккартні, як Дедпул і Розумаха.
Як хто?
Ой, не обращай внимания, Максимка. Це Назарка йому якесь кіно на флешки приніс, так він його дивиться з утра до ночі. Ерундістика якась.
Так, короче, я сам розкажу. Жив був Дедпул.
Ти серйозно?
Ну, який бюджет, такий Тедпул? Продовжимо. Жив був Тедпул своє шикарне холостяцьке життя, пританцьовуючи. Аж поки не вирішив він знов одружитися. Ніби мало він настрадався, коли від нього пішла та про Маша. Ай!
Ти соображаєш, таке при Даші говорить.
Люба, я розкриваю персонажа. А, ну, та все, все, поняв. Значить так. Було у Тедпула все прекрасно і удивительно, поки він не вирішив жениться на такій же прибацаній, як він. Ай! А що я не так сказав? Це моє личне мнення. Я що, винуватий, що воно вічно собі отаких от обирає? Так, не збивайте мене з мислі! На чому я? А, да-да-да-да. І все у нього було прекрасно і удивительно, поки він не рішив жениться на Дашеньке. І було в них все чики-бамбоні, аж поки Даша не почала, як всі баби, сверлити Тедпулу мозок.
Так це ж було вже. Ну, в касті про Наталку і Машу. Тільки там була пила, а тут дріль. Тупо один в один.
Це рефрен. Жарт, який автор навмисно повторює. Так, якщо ще раз мене переб'єте, я... я... я розстроюсь. А коли баби сверлять мозок, на допомогу завжди приходять вірні друзі.
А це, я так розумію, Росомаха?
Який бюджет, такий розумаха. Коротше, друг спас друга від цієї реальності, про яку я вам розповідав у «Матриці». І було мужикам разом дуже хорошо. Вони випивали та закусували.
Вась, ну не обов'язково постійно пити.
Ну, випивали.
Читали і розвивались.
Випивали.
Грали, наприклад, у волейбол.
Випивали.
Або в шахи.
Випивали.
Або рибалили.
Рибалили, а потім випивали.
Не випивали.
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 Випивали.
Не випивали. Та ви задовбали вже!
Определіться вже наконец-то! Ось тільки ви мене не перебивайте! Це моя фантазія! В общем, круто було Тедпулу і Розумасі, як і усім мужикам в чоловічій компанії. Ну, не настільки. О, десь так. Але жінки такі створіння, що не можуть стерпіти простого чоловічого щастя, і захотіли затягнути їх назад в матріархатрицю. Але вирішили мужики, що хватить це терпіти, і баби їм більше не нужні.
І билися Тедпул із Росомахою з бабським військом не на життя, а на смерть. За те, щоб ніхто не пиляв тебе після роботи, за те, щоб зберігати гроші в гаманці, а не в заначках, за право їсти лежачи та пісяти гордо стоячи, за свою гордість, за свою незалежність. І, взявши в кулак всю свою волю, побороли друзі бабське військо, і стали вони жити і горя не знати. Нарешті. Тепер можна і випити. От така історія.
Знову жінки показані у шлюбі як всесвітнє зло.
Ну, тому що шлюб вас міняє. Не віриш, мені у Макса запитаю, він вже був одружений.
У нас все буде добре. Ну, от так все і буде.
Це так романтично. Але над кількістю дітей ми ще подумаємо, так?
Угу.
А мені все понравилось. Кстати, якщо захочете, можемо ваших зайчиків-чимбіряйчиків всіх похрестить з Васі. Да, Вася, будем кумами. Ну, ти подиви на цю чубірадло. Ну, коли воно вспіває нализатися? Ну, я не успіла одвернутися, воно вже п'яне. Ну, може, я його рано впростила і додому впустила.
О, починається старий кардебалет. Слухай, тобі добре тільки коли мені погано. Чого я вічно повинен страждати? О, світло.
О, наше весілля. Ой. Блін, Вася, я каблук зламала.
Тепер я твій каблук. Давай запригуй. От так.
Вася.
Люба.
Васечка.
Люба.
Вася. Вася.
Люба.
Вася.
Пардонте, нам треба додому, у нас там.
Нам надо срочно, срочно помириться.
То помириться срочно.
Да-да, сейчас, извиняемся. Сейчас, подожди, подожди, сейчас. Оп, оп, сейчас, оп, да, сейчас. Я, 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 я вибачаю, да.
Пардон, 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 извините, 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 я извиняюсь.
Макс, слухай, я тут подумала, а якщо шлюб дійсно змінить наші стосунки?
Ну, звісно, змінить. І ми будемо сваритися, і в нас будуть проблеми, бо шлюб – це не кіно і не казка. Тому дуже важливо знайти саме ту людину, з якою буду завжди хотітися помиритися. І я таку знайшов.
Вася, а що ти робиш?
Любочка, відчуваю, додому не донесу. Давай, мириться.
Вася?
Люба, Люба, Люба!
Вася? Вася? Вася, ти що, вже все?
Фух, я вже помирився.
А я на тебе ще очень зла.
Люба, не надо.
Вася! Вася! Васечка!